Вирішив я тут з самого ранку, а точніше в 7 ранку, зайти в Fortnite і навалити 21 кіл. Для чого я загеноцидив 1/5 лобі, спитаєте ви? Та просто так, чому б і ні. Насправді початкова мета цього ролика була зовсім інша. Я хотів показати вам, як відігравати від Slappy Shores. Тому що це тепер моя мейн-локація, і в цьому відео ви дізнаєтесь чому. Перед початком я б хотів попросити вас поставити лайк цьому ролику і, звісно, підписатись на канал, якщо ви ще не підписались. А якщо ви напишете коментар під цим відео, то я його ще й прочитаю і відповім вам. Ну і, звісно, мій тег автора літній, вводьте його в магазині Фортнайту, якщо хочете мене підтримати. І, до речі, нагадування цього дня – це те, що Ілон Маск руся підська хуйня. І тут ще дід хоче декілька слів додати.
Отвратительная, аморальная хуйня законченная.
Майже ідеально впав на локацію, забрав сіру ППшку, велику банку, попробував залізти в вікно. За декілька спроб зрозумів, що мені це не вдасться зробити, і вирішив запивати банку прямо тут. Постріляв трохи з даху по гравцю, який по комусь там настрілював, і так як на ньому була червона мітка, знайти його було доволі легко. Після того трошки підлутався, вбив ботів, забрав ключ і погнав в сховище. В сховищі мені випадає фіолетова помпа, full stack синього хіла, і я вирушаю ламати кабіни. Бачу на своєму чіт-радарі кроки, даю трохи демеджа і лутаю другий кіл. Далі на машині шукаю, кому б доставити піци. Чіт-радар показує, що хтось катається на зіплайні. У нас починається мега епічна заруба, насправді ні. Просто один бот зустрів іншого бота. В мене щось клинить помпу, і я не можу ніяк нормально вистрілити. Я трохи промахуюсь, все-таки 7 ранку, я тільки режим змінив, треба трохи часу, щоб звикнути. Дістаю ППшку і вирішую його просто добити з неї, щоб облегчити собі життя і не видумувати ніякі там рітейки стінок, монграли, класік і так далі. Магнічу свій баняк і лечу на зіплайні шукати наступну жертву. Радар показує десь вдалечині постріли, і я вирушаю в напрямок до них. Імпульська під сраку, ще одна імпульська, і прилітаю з помпою, не попадаючи по гравцю, але вбиваю його з ППшки. Вбиваю білого гравця, який був, як я думав, надемажений ботами, і йду вбивати ботів. Але спочатку маю розібратись з якимось чуваком. Дивно, чому він не стріляв по мені, але ладно, <laughs> проїхали. Вбиваю ботів, забираю слюрп і вже думав йти звідси, але хотів лутанути вежу, щоб палити зону, і вертаюсь назад. Бачу, тут стоїть оцей тип. Вбиваю його, і тут в мене в голові виникає питання, а чи це гравець взагалі був? І чому так легко йде гра? Чи всі такі приторможені, як я в 7 ранку, чи це просто лобі наповнене ботами, бо реальні гравці ще сплять? Срочно вирушаю на пошуки нового гравця, щоб переконатись в неправоті своєї теорії. Залітаю на голову двом грані.
Це боти, <laughs> це точно боти. Проскакує ця думка в моїй голові, і я розчарований. Я не хочу вірити, що з 24 гравців 23 – це боти. Я хочу нормальний fight з реальним гравцем, щоб в мене трохи руки спріли, і я відчув це хвилювання, яке б заставило мій мозок роздуплитись в таку ранню годину. Бачу звуки вистрілів, імпульска під дупу і полетів. Виглядає так, що це був гравець. Він трохи рухався, правда, на жаль, не будувався, можливо, думав, що знесе мені лице з ППшкою, але не вийшло. Радар починає зашкалювати від вистрілів поруч, і я погнав. Так класно летів, але так криво вистрілив з помпи. Ну, але з ППшкою додушив. Відчуття було, що це теж був бот. І це також був бот. Просто два штучних інтелекта влаштували дуель між собою. І я їм все заруїнив. 11 неймовірно легких кілів в моєму кармані, і мені стає дуже нудно. Сідаю в машину, лечу на звуки вистрілів і бачу ось це. Розумію, що це ще одна порція ботні. Вбиваю досить швидко першого, а по-другому я, як завжди, промахуюсь з помпи, але вбиваю з ППшки. На мотоциклі на всіх парах лечу, залітаю на мою найнеулюбленішу локацію і знов два чувака, які просто дивляться один на одного. Я дуже злий, хоч і не хочеться вірити, що це просто full лобі ботів, але 15 кілів вказують на те, що це так і є. Чую знов звуки пострілів і в голові лише одне слово. Бля. Вбив ще раз ботів, лутанув слюрп, найняв ручного раба, зафайтив ще одного. Тут, до речі, не зрозуміло, чи це бот чи ні. Напишіть в коментарях, боти взагалі вміють будуватись, чи завжди грають без будівництва. Мені вони досить рідко попадались і якось важко оприділитись. Добре, переходимо до імпульски під дупу і полетіли далі. Знов промах з помпи, і цей карась експлуатує бідного динозаврика. Якось він мене от прям дуже напрягав тим, що скакав як дурний. Я не вловлював його рухів, плюс тут ще й хтось почав настрілювати збоку, і тут рибу, яка виявилась справжнім гравцем, а не ботом, за купу часу, в мене просто стілять з-під носа за мілісекунду до того, як я маю отримати цей кіл. Лечу на імпульсі ламати лице іншому гравцю, який вкрав в мене оцей дорогоцінний кіл. І слава Богу, тут я вже не промахнувся з помпи. Знову імпульсяндер під сраку і знову доволі легкий кіл. І я щасливий, що це не боти, а хоча б якийсь натяк на справжніх гравців. Правда, доволі слабенький. Залишився один на один, трохи довго його шукав, але в кінці кінців знайшов. І звісно, я промахуюсь як ботяра з помпи. Правда, мені вдається забрати цей топ-1. Вирішую зайти в наступні ігри і подивитись, що буде далі. А в наступній грі знову падаю на Слепі Шорс, залітаю непогано на дах і тут, як завжди, стріляю з дробовика над головою. Я не розумію, що не так з моїм аїмом сьогодні, але ладно. Лутаю сховище, нічого неймовірного звідти не випадає, добре, що хоч зелена помпа є, і далі відбувається максимальний піздець, який я вже побачив на повторі. Не знаю, чи це через те, що на годиннику 7:30 ранку, і я просто максимально не роздуплений, але я не замічаю персонажа цього в перший раз, Далі отут другий раз і <laughs> третій раз. Пишучи цей текст, можу лише сказати одне. Я в а. Нарешті я його побачив, і так, це був бот. І так, це був ще один бот. Прокачав помпу до фіолетової і погнав далі. Бачу гравця на зіплайні і починаю аграти його з ППшки. Розумію, що це вже не бот, і в голові лише одне, просто ейфорія. Трохи щось там пострілюю по ньому. Через ботів вже забув, як це взагалі файтитись з реальними гравцями. Він тікає на імпульсі, і знову цим він мене трохи починає бісити. Ламає мені трохи синьки, файтились ми з ним дуже нудно, довго і тупо. Ні він не попадав по мені, ні я по ньому. Це якийсь побічний ефект ранішньої гри. В кінці кінців я його вбив, п'ятий кіл теж був легкий, але цей чувак хоча б виглядав як справжній гравець. Бігаю по горі, лутаю хіл, і тут трохи по мені прилітає. Хілюсь, імпульска знов під дупу і полетіли навалювати з ППшки. Такий собі навал получився, звісно, але я щасливий, бо треба трохи підключати мозги і думати, як грати, коли це справжній гравець. Зробив шостий кіл, сидячи в своєму боксі, чую, як на зіплайні хтось їде. І опиняюсь в його боксі. Правда, все рівно вдається його залупити. Потім вриваюсь в файт з якимось прям трайхардером, і оце єбане дерево мені руїнить взяти топ-1. І мене збривають з ППшки. Нарешті почали прокидати сильні гравці, подумав я, і полетів в наступну гру. Наступна гра, та сама локація, сховище, ставлю турельку, і тут залітає на імпульсі якийсь чувак, який через декілька секунд пожаліє про своє рішення. Поки я фейлюсь, як останній батяра з редактом, турелька робить свою роботу за мене. Починається файт з наступним гравцем. Тут вже замітно, що він шарить, як грати, бо йому якимось чудом вдається втекти від мене. По хребту прилітає мені damage, я вирішую втекти підхилитись. Відхилився і повертаюсь назад. У мене тип, якого я файтив декілька секунд назад, стілить kill. Цей файт був довгий. Я блукав в його будівлях і потім знайшов цього типа, і виявилось, що він тепер заблукав в моїх будівлях. Судячи по тому, як швидко в цій грі вмирають гравці, співвідношення гравців до ботів значно більше, ніж в попередній, точніше в першій грі. Лечу, бачу внизу чувачок, якого догризають динозаври. Мщусь динозаврам і йду далі шукати когось. Лутаю цей бокс і думаю, поки він буде роздуплятися, йду я нагору, можливо, когось знайду. Знаходжу когось, получаю трохи по щокам, запиваю слюрп і йду далі на розборки. Розборки тривали не дуже довго, вертаюсь назад за слюрпом, знаходжу гравця, правда, він щось не дуже хоче файтитись зі мною і тікає на ракеті подалі від мене. Виганяє з куща незрозуміло кого, не знаю, чи це бот чи ні. Мій aim поводить себе просто як мразота, цей позор триває трохи часу, не знаю, як я його не міг так довго вбити, він мав бути мертвим ще біля кущів, а доплив аж до моста. І знову я майже вбиваю гравця, але йому якось вдається втекти від мене. Находжу його в кущах, отримую піздюлей, трачу свій слюрп і в lil build файті з'їдаю його. Такі файти дуже класні, особливо коли ти недавно проснувся і гріндиш форточку. Вони допомагають тобі швидше роздуплитись. Ти в цей час використовуєш свої максимально всі ресурси, концентруєшся на грі і в тебе трошки пріють руки, що заставляє твій мозок трохи більше працювати, ніж коли ти граєш з ботами. До речі, гляньте прикол. Я вперше бачу, що острів заспавнився біля цієї гори. По суті, на гору можна було просто піднятися по своїм будівлям. На острові я заробився з цим гравцем і знову йому вдалося втекти. Правда, я вслід за ним полетів на ракеті і загубив його. Да. Думаю, що це теж був бот. Ну, це був точно вже не бот, але йому просто не повезло, бо нема чого стояти відкрито і настрілювати по гравцям, ніби ти батя цієї гри. Так, я в минулій грі не зміг взяти топ-1, а в цій я вирішив забрати хоча б корону спавшого гравця. Почув постріли, зі снайперки лутанув цього гравця і полетів файтити цього тіпулю. Давав йому на вистрибах міліпіздрічний урон, але в кінці кінців вдалося мені залутати цей топ-1. Що було далі? А далі було теж непогана гра, але я в ній швидко подох. І поки ви дивитесь, як я в останній грі роблю кіли, хочу сказати два слова про локацію Slappy Shores. Я досить часто міняю свою думку на рахунок топових локацій в цьому сезоні. Але мені здається, що я нарешті оприділився з найкращою локацією. Такою поки що, на мою думку, є Slappy Shores. Чому сюди варто падати? По-перше, це золота ППшка. По-друге, це сховище. По-третє, це тонни луту, які є на локації. По-четверте, з локації дуже легко, швидко виїжджати. Тут є мотоцикли, машини, одним словом, локація дуже класна. І сюди падає невелика кількість гравців. На локації є апгрейд зброї, я дуже часто звідси виходжу з мінімум з фіолетовою помпою, а то й вдається деколи золоту лутанути. І, до речі, висновком цієї гри є те, що якщо ви не знаєте, як повисити своє КД, або дуже легко лутати топ-1, залітайте в гру дуже рано, кількість топ-1 у вас буде просто зашкалювати. Коротше, ліпіть лайк цьому відео, якщо додивились до цього моменту, підписуйтесь на канал і вводьте мій код автора літній в магазині Фортнайту, якщо хочете мене підтримати.